Мої вітання всім, хто приєднався до перегляду підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Далі до вашої уваги відеоматеріали та новини нашої громади. Все, що на часі. Початок сезонних польових робіт, шкода, яку несуть довкіллю палії, нововведення, здобутки земляків і багато іншого. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Закривайте вікна, бо з першим теплом прокинулися й ті, хто систематично травить нас їдким димом. Щороку випалювання сухостою та рослинності спричинює неабиякі наслідки. Що загрожує любителям такого весняного прибирання, дивіться за мить.
Щойно пригріло, і в повітрі знову з'явився їдкий запах диму. Палії активізувалися. Лише за минулий тиждень рятувальники Полтавщини загасили 259 пожеж на відкритій території.
У 2025 році у Полтавській області виникло 623 пожежі. Збільшення пожеж в області відбулося минулого тижня, коли сталося потепління і люди активно почали спалювати суху рослинність. За цей період рятувальники загасили 259 пожеж на відкритій території. Найбільше пожеж виникло минулими вихідними. Рятувальники ліквідували 124 пожежі в області. Усі займання були спричинені людьми, які палили траву. Вогонь знищив сотні гектарів сухої рослинності, пошкодив житлові будинки та господарчі споруди.
Любителям такого весняного прибирання загрожують штрафи.
За спалювання стерні, луків, пасовищ, рослинності чи її залишків та опалого листя в населених пунктах загрожує штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. За знищення чи пошкодження лісових масивів передбачена кримінальна відповідальність. Штраф від 91 тисячі 800 гривень до 153 тисяч гривень або ж обмеження чи позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
У Решетилівській громаді цієї весни вже склали адміністративні протоколи на двох паліїв.
Загиблому герою у війні Росії проти України Андрієві Корнієнку з Решетилівки присвоїли орден «За мужність» третього ступеня за підписом президента України. Андрій Корнієнко з позивним «Аякс» служив на посаді гранатометника 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. 24 січня 2024 року він прийняв свій останній бій. Загинув унаслідок артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Вугледар. Посмертну нагороду вручили дружині воїна Оксані Райді.
Через досить теплий березень в регіонах заговорили про дострокове припинення опалювального сезону. Проте у Решетилівській громаді поки не поспішають з таким рішенням. А навчальні заклади та установи соціального спрямування планують опалювати, доки температура повітря не стане оптимальною для припинення подачі тепла.
Через аномально теплий початок весни опалювальний сезон у Решетилівській громаді може завершитись раніше, ніж зазвичай. Здебільшого в Україні вимикають централізоване теплопостачання 15 квітня.
Уточнював керівництво теплоенерго, оскільки наступний тиждень по прогнозам буде ще холодний, закінчувати сезон ніхто не буде. Якщо і буде прийнято таке рішення теплоенерго десь закінчити, то так як завжди ми ж наші освітні заклади і медицину ми продовжуємо опалювати, ну, поки не буде температура, не підніметься до того, щоб було комфортно хворим, дітям. Ну, а рішення буде, я думаю, прийнято по кінці опалення, в кінці місяця на виконкомі, як завжди, в кінці березня.
У комунальному підприємстві «Полтава Теплоенерго» оптимальною датою завершення опалювального сезону цьогоріч вважають 1 квітня.
У Полтавській області вже розпочали весняно-польові роботи. Аграрії проводять підживлення озимих культур, що сприятиме їхньому росту після зими. Про це повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації. Також на полях регіону триває закриття вологи в ґрунті, аби зберегти її запаси перед початком посівної. Для майбутнього врожаю в області засіяно понад 248 тисяч гектарів озимих – пшениці, ячменю, жита та ріпаку. У Решетилівському опорному закладі впроваджують безготівковий розрахунок за шкільні обіди. Це ініціатива директорки Жанни Рак. За її словами, це полегшило роботу працівників харчоблоку, класних керівників та пришвидшило процес розрахунку дітей. Нині розраховуватися можна і готівкою, і карткою, але вже з 1 квітня оплата у шкільній їдальні буде виключно безготівковим способом.
Ідею впровадження безготівкового розрахунку в їдальні опорного закладу Решетилівський ліцей імені Олійника запропонувала директорка Жанна Рак. Нею вона надихнулася, буваючи в інших навчальних закладах.
У нашій їдальні є розрахунковий термінал. Це полегшує, перш за все, роботу працівників харчоблоку. Їм не потрібно шукати дрібні кошти для того, щоб розрахуватися з кожною дитиною. Це набагато пришвидшує процес розрахунку дитини за харчування. Це полегшило долю батьків, тому що батькам не потрібно постійно шукати певні кошти кожного ранку для того, щоб дати для того, щоб дитина могла купити собі їжу у навчальному закладі. І ще один величезний плюс. Батьки тепер можуть контролювати, дитина їсть корисну здорову їжу у їдальні нашого навчального закладу, чи дитина купує снеки, чи якусь не дуже здорову їжу прилеглих кіосках.
Тепер класні керівники замовляють їжу лише для тих, хто харчується безкоштовно. Решта дітей замовляють їжу на власний смак і сплачують за неї. Як ставиться до такого нововведення, поділилася і учениця 5 Г класу Вероніка Ткачук.
Мені дуже сподобалась ідея з розрахунком карточкою, тому що іноді, коли я купувала їжу, було таке, що не було здачі. І тепер я сама можу розпоряджатися своїми грошима, своєю карточкою і купувати те, що я хочу.
Наразі у їдальні закладу діє оплата як готівкою, так і картою. А вже з 1 квітня остаточно діятиме безготівковий розрахунок.
Як ковток свіжого повітря, як сонце серед пітьми. Саме так сприймаються роботи традиційної експозиції виробів ручної роботи «Я жінка, берегиня, я весна». Виставка відкрилася днями, побували у виставковій залі і наші журналісти.
У Решетилівці відбулося відкриття традиційної виставки робіт ручної роботи під назвою «Я жінка, берегиня, я весна». На виставці представлені роботи в техніці живопис, вишивка, вироби з соломи та мила, пластиліновий живопис, квіткові композиції, ляльки, роботи, в'язані гачком, вироби з бісеру та багато іншого. Художниця Тетяна Семенова представила свої малюнки вперше.
Тут представлені мої роботи у ботанічному живописі. Я працювала в різних напрямках, але саме в минулому році я віднайшла для себе ботанічний живопис, і це надзвичайно нереально красиво. Для створення цих робіт мене надихнув мій чоловік. Він завжди був таким мотиватором, щоб я працювала, щоб я малювала.
Привертали увагу відвідувачів і брошки Аліни Убийвовк, виготовлені у власному авторському стилі.
Творчістю я займаюся з 2012 року. Саме брошками це рівно рік. Свою першу брошку я зробила на подарунок одній дівчині. От, з того часу мене це якось надихнуло, це надихнуло навіть людей моїм витвором. І я розпочала свою роботу далі в цьому напрямку. В майбутньому я, звісно, планую з благодійною метою продавати ці брошки для того, щоб допомогти нашій армії.
Для відвідувачів також влаштували міні-концерт. Експоновані роботи можна переглянути у виставковому залі Центру культури та дозвілля «Оберіг» до 11 квітня.
І на завершення випуску пропоную переглянути надзвичайно мотивуючу історію хлопця з Решетилівки. Нікіта Захарченко нещодавно став чемпіоном України. Хлопець переміг на всеукраїнській гімназіаді з боксу і здобув можливість боксувати на чемпіонаті світу. На цьому зупинятися він не збирається. Мета боксера – олімпійське чемпіонство.
Це моя перша медаль на чемпіонаті України в місті Чернівцях. Цю медаль я завоював в Дніпрі, цю медаль я завоював в Києві.
Незліченна кількість кубків, медалей, нагород – це результат трьохрічної праці Нікіти Захарченка. Нещодавно юний боксер з Решетилівки став чемпіоном України. Хлопець переміг на всеукраїнській гімназіаді з боксу і здобув можливість боксувати на чемпіонаті світу.
Ця гімназіада мені була нелегкою. Я провів там три поєдинки. Перший поєдинок я виграв нокаутом. В другому поєдинку я зустрівся з лівшою. Мені було нелегко, але я переміг. В третьому бою я переміг мого друга з Вінниці. Ця перемога була нелегкою, але я зміг. Я задоволений перемогою на чемпіонаті України, тому що я їду в Сербію на чемпіонат світу та буду представляти Полтавську область.
Нікіта Захарченко наполегливо тренується щодня. Хлопець займається в Полтавській дитячій юнацькій спортивній школі під керівництвом досвідчених тренерів Руслана та Еміна Махмудових. Понад усе підтримують хлопця і в родині.
Що я можу сказати про свою дитину? Ми їм живемо, скажімо так, тому що завжди намагаємося йому всією родиною підтримувати. На змагання навіть Євген, старший брат, бо він теж боксер, намагається приїхати, завжди його підтримати, якщо у нього виходить, звісно. Але ми з татом завжди на всіх змаганнях, це для нас дуже важливо. Нікіта у нас дуже цілеспрямований, тобто ми вже вчимо підпис «Мама, папа». Для чого це тобі, син? Він каже, треба, скоро я на рукавичках буду підписуватись, давати автографи, тобто у нього є ціль. Я думаю, у нього все вийде. Ми на правильному путі, скажімо так. Далі у нас чемпіонат світу, це для нас дуже велика гордість, велике хвилювання. Будемо за нього вболівати і намагатись підтримувати.
Нікіта Захарченко вже знає, як віддячить за свої здобутки батькам та всім своїм тренерам.
Моя ціль – поїхати на Олімпіаду та стати олімпійським чемпіоном. Я до цього впевнено йду.
Вже 4 квітня у Сербії Нікіта Захарченко з Решетилівки битиметься за звання чемпіона світу. На цьому у мене все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах. Пишіть коментарі та діліться новинами. І, можливо, саме вашу історію покажуть на RELIFE NEWS.